Буває, роблю випічку, дуже цікаве заняття, як для мене. І так, по приготуванню. Беремо чашу нашого міксера. До речі, у нас професійний класний планетарний міксер, який можна придбати в інтернет-магазині Kitchen Line. Для вас обов'язково залишу посилання в описі до відео. Класний апарат. І також на інтернет-магазин Kitchen Line там є класні хлопці, які можуть допомогти у виборі того чи іншого агрегата. Цей сайт займається саме продажем професійного обладнання для кухні. Для будь-яких завдань в них є рішення. У нас же ось такий ось планетарний міксер, класний тим, що тут є плавне регулювання обертів, максимально плавне. Ну, дуже простий, чаша на 7 літрів, зручний. В комплекті у нас ось така є насадочка. Потім, звісно ж, гак. І ось такий ось вінчик. Вінчиком гарненько це все ось так ось вручну перемішуємо. Можна вручну, можна міксером, але вручну зовсім не складно. Получається у нас ось така ось однорідна маса. У нас же є можливість використати наш планетарний міксер. Установлюємо чашу і на повільній швидкості можемо увімкнути, нехай замість нас попрацює машина. На самій мінімальній швидкості. Дуже зручно, коли машина працює, люди відпочивають. І тепер беремо наше борошно і поєднуємо із нашою опарою. І тут далі нам дуже класно допомагає планетарний міксер. Ставляємо насадку гак, установлюємо чашу, опускаємо і на мінімальній швидкості потихеньку починаємо це все між собою перемішувати. Отаким чином це все поєднується. Люблю дивитися, як машина працює. Трішки додаємо швидкості, не сильно. І наблюдаємо, дивіться, отримуємо отаку от текстуру. Буквально пару хвилин ще почекаємо, щоб все стало максимально однорідним. На даному етапі ця машина реально круто виручає, тому що так би ми лопаточкою ковиряли б це все дуже довго. Ну як дуже довго, деякий час довелося попрацювати. І такого результату ми все рівно вручну, мабуть, би не отримали. Отримали ми ось таку ось консистенцію, але вона так доволі липка. Якщо вручну це робити зовсім це, ну як, можна, але не зовсім воно комфортно. Липка. І отака от однорідна маса. Ось подивіться, наскільки вона отака от еластична і цікава, класна. Вмикаємо і додаємо наше борошно. Все, 10-12 хвилин, машина працює, ми відпочиваємо. Наблюдаємо, дивимося за процесом. Бачимо, наше тісто починає змішуватися, більш робиться плотне. Отаке от, яке нам і потрібно. Зараз це все борошно із стінок забереться і крута штука цей міксер.
Ну, бачите, забрало борошно із стінок і все буде зараз вимішуватися дуже якісно і класно. Отаке от шикарне. Подивіться, зверніть увагу, яке. Дивіться. Видно, да, воно? Отаке от. Глазурь готуємо знову ж таки за допомогою ось цього ось планетарного міксера.
Від Kitchen Line.
Як він у нас? Точно від Kitchen Line. Можна в Kitchen Line такий купити.
А откуда ти знаєш?
Ну, а модель, яка тут ось, дивіться, PMLT7V.
Kitchen. Перемішуємо все.
Так, збиваємо наші білки.
І готово.
А я тоді прийду, як вже буде дегустація, да? Що навіть невелику кількість, всього 3 яйця, можна збити у даному міксері.
О!
Колотиться зі всієї сили. Так.
Я його з'їм. А, де? Дивіться, друзі.